Привіт всім! От і розпочинаю свою роботу. Знімаю старе покриття, показую далі нігтик під покриттям, там були трішки відшарування. Зараз відкориговую вільний край. Довжину я не прибираю, трішки її відкоригувала, зашліфовую нігтьову пластину, фрезою з червоною насічкою обережно вичищаю валики і кутикулу саму. Зріз кутикули ножицями. Стандартна підготовка нігтьової пластини до покриття матеріалом. Наношу гель як додаткове зміцнення нігтьової пластини і е, водночас вирівнюю її. Нарешті покриття кольором. У мене сьогодні палкий червоний. Топове покриття. Результат. Дякую, що були зі мною.